Знайомтесь, це наші герої.
О, Боже мой, Господи.
А це наша Сумщина. А це пам'ятки часів її активної індустріалізації, постіндустріальні об'єкти, замовчувані події та таємничі місця минулого, а також відомі особистості та місця їх сили. А це випробування, які пройдуть наші герої заради звання дикого мандрівника.
Посвящайте мене в рицарі віникових справ. Давайте.
Письменники виженуть, то може буде заробляти <laughs> лозоплетіння.
А все разом це наш тревел-квест «Край пригод». Сумські околиці.
Привіт, я Олена Довгополова. Я сьогодні вирушаю до краю пригод.
Олені 34 роки. Вона народилася на Донеччині, навчалася у Харкові і от уже 7 років живе у Сумах. Має дві вищі освіти – архітектор-дизайнер та будівельник. З 2012 року має і розвиває власний сімейний бізнес. Олена часто допомагає розвивати підприємцям їх бренд, безкоштовно створюючи для них логотипи та фірмовий стиль.
Так, подивимося, що нам підготували редактори. Це моє перше завдання.
Біля Сум знаходиться один з найбільших археологічних об'єктів Європи. Який саме? Зеленогайський курганний некрополь, сонячно-галявинська стоянка первісних людей, Баранівське печерне городище.
Оскільки я не є корінною сумчанкою, тому, мабуть, я буду вгадувати. Я пропоную Зеленогайський курганський некрополь.
І це вірна відповідь.
Ура, друзі! Я вгадала. Ну що ж, тоді вирушаймо.
Зелений гай. Зовсім поруч з містом Суми знаходиться Зеленогайський курганний комплекс. Він складається з двох городищ сіверян – великого і малого, величезного селища площею близько 25 гектар, а також найбільшого в Європі курганного некрополя. Курганів тут близько 2,5 тисяч.
Кажу вам, сіверяни, поросте ваше місто лісом.
Уперше цей комплекс досліджувався в 1929 році відомим археологом Миколою Макаренком та фундатором Сумського художнього музею Никанором Онацьким.
Вони склали докладний план селища і розташування курганів, але, на жаль, він був втрачений. В радянські часи тут розташовувалася база спортивного орієнтування, і саме спортсмени-орієнтувальники допомогли археологам нанести на історичну карту Сумщини більшу частину відомих нині археологічних пам'яток минулого.
Привіт, ми шукаємо зеленогайський комплекс. Допоможіть, будь ласка.
Добрий день. Ми зараз з вами знаходимося на території пам'ятки археології національного значення Зеленогайському комплексі. Територія Сумщини була в той час територією, де проживало слов'янське плем'я сіверян. На кордоні держави були споруджені такі от городища фортеці, укріплені поселення.
А скажіть, будь ласка, з приводу ландшафту цієї території.
Це корінний берег річки Псел, і він має круті такі, от бачите, схили. І порізаний цей берег ярами. Створюються миси. І саме такі от миси, які з трьох сторін мали круті схили, неприступні для ворога, який нападав. З боку поля був захищений мис валом і ровом, і таким чином поселення перетворювалось в таку от неприступну фортецю. Через Зелений Гай проходив великий магістральний шлях Булгар-Київ, який вважають відгалуженням великого шовкового шляху. Було не просто шлях пролягав, а саме тут перехрестя двох шляхів. Один шлях, який йшов з Булгара на Київ, а інший шлях – це який йшов із Саркела, Білої вежі, Тмутаракані, на північ до Путивля, Чернігова і в інші північні князівства Давньоруської держави. Тут рухалися каравани як по суходолу, так само, можливо, і по річці. А зараз, рухаючись цією дорогою, ви зустрінете свою наступну локацію.
Дуже вам дякую.
Пройшовши стежками спортсменів-орієнтувальників, ми опиняємося на наступній локації. Час розкривати нове завдання квесту. Потрібно дістатися іншого берега Псла повітряним шляхом і отримати там своє наступне завдання.
Вау, я буду на тарзанці, друзі. Ну, не знаю, мені здається, мені пощастило. Я жодного разу цього не робила.
Трохи нескладних приготувань і можна вирушати у політ над річкою.
<gasps> Я хвилююсь.
Раз, два, три.
Я на землі, я жива. Продовжуємо подорож. Так, ну що, попереднє завдання мене не злякало.
Існує термін «сумська свита». Що він означає? Одяг сумських козаків, близьке оточення сумських цукрових магнатів, характерна сукупність шарів гірських порід.
Ну, я вважаю, що це близьке оточення сумських цукрових магнатів. Не знаю, вірно чи ні, але
Напевне, у сумських цукрових магнатів була своя свита, але до самостійного терміну все ж таки вона не дотягла. Вірна відповідь – це гірська порода.
покарання. Чекаю на покарання.
Так, покарання буде, а яке ти дізнаєшся на наступній локації.
Так, ми вже знайшли нашу наступну локацію. Ходімо. Доброго дня! Ми шукаємо сумську світу.
Добрий день. Ось тут, під оцим горбом, під правим берегом, знаходиться ця сумська свита. Що це таке? У вас є якісь здогадки?
Ні, я взагалі невірно відповіла на це запитання.
Сумська свита – це такий шар осадових гірських порід, який названий іменем нашого міста. Біля міста Суми цей шар найкраще видно. Він виходив на денну поверхню, його можна було найкраще описати, і він вважається еталонним для інших геологів. І це була пам'ятка природи місцевого значення, яка називалась Лучанський розріз. Ну, якщо ви не справилися з цим завданням, то справді доведеться попрацювати. Як ви ставитесь до того, щоб пошукати зуби акул?
Я вже готова, налаштована серйозно відшукати зуби акули. Ходімо.
А зараз ми йдемо до казкового тунелю. Готові?
Так.
Ходімо. Як ліс, коли динозаври ще були, хвощі були 30-метрової висоти. Краса.
Клас.
Кажіть, як в казці. Ну, якщо хочемо потримати в руках сумську свиту, то це виглядає ось так. Бачите,
Ого, досить фундаментально.
це не пісок, не глина, це досить тверда гірська порода, яка називається опокою. І зараз, вивчаючи шари осадових порід, науковці можуть дуже багато розповісти. Розповісти багато подробиць, які пересічним людям здаються фантастичними. Який був клімат, які були рослини, які були тварини, які були умови 56 мільйонів років тому. Тримайте, знайти тут можна викопні рештки, якщо дуже добре пошукати, то, я думаю, можна знайти навіть зуби акул. Якщо ви побачите трикутничок, такий трикутничок схожий, ну це справді схоже на зуб акули, То це він і є. Ми тут можемо знайти і інші, але я думаю, буде досить складно, тому що пройшов дощ.
Здається, то не акула.
Ні-ні-ні, це не акула.
І нащо вам мої зуби здалися?
На жаль, зуби акули Олена сьогодні не знайшла. Але наша експертка дещо підготувала заздалегідь.
Ви бачите, тут ось такий дуже цікавий камінець в дірочках. Це скелети найпростіших істот, які називаються форамініфери. Вони мали такі вапнякові скелетики, які дуже довгий час осідали на дно океану, і ось так вони виглядають. Це форамініферовий вапняк.
Я, друзі, мабуть, забираю з собою як майбутній реквізит і на згадку про сьогоднішній день.
Ну, ось ваше наступне завдання.
Ура! Дякую.
Ця людина мала більше 40 псевдонімів. Назвіть, хто це?
Я не знаю. Чехов.
Вірно, це Чехов. Він же Антоша Чехонте, він же брат мого брата, лікар без пацієнтів, запальна людина, гайка номер 6, Дон Антоніо Чехонте. І ще багато інших чудних псевдонімів мав цей талановитий драматург з неперевершеним почуттям гумору.
Тоді я можу здогадатись, куди ми зараз вирушаємо.
Так, наша наступна локація – будинок-музей відомого драматурга Чехова.
Ось наша нова локація. Будемо більше дізнаватись про Чехова. Ходімо. Доброго дня.
Доброго дня. <laughs> Доброго дня.
Розкажіть трохи більше.
Цей будиночок унікальний. Він невеличкий, але відтворює сьогодні українську сторінку життя і творчості великого всесвітньо відомого письменника Антона Павловича Чехова, який гостював тут свого часу, коли йому було 28-29 років, у місцевих поміщиків Линтварьових.
Якщо ви поціновувач таланту Чехова, то цей музей вам точно сподобається. Працівники музею з особливою любов'ю і повагою до нього намагалися відтворити тут побут тих часів. Перші експонати до музею принесли люди, які ще пам'ятали письменника. Комусь він дарував тут їх перші дитячі книжки, когось лікував, а з деякими навіть ловив тут карасів і раків. Чехов – реаліст. Він черпав натхнення і створював свої образи, описуючи реальних людей. Тож героями його творів неодноразово ставали і колоритні сум'яни.
Чехов ніколи не полишав медичної практики, ніколи не забував, що він перш за все лікар.
І тому, коли сюди приїхав, то привіз з собою дуже багато ліків. Тому сюди, до медичного пункту, в садибу, приходило багато селян. Тут, в цьому самому кабінеті, де ви зараз знаходитесь, Антон Павлович працював над оповіданням «Житейська дрібничка». Тут він завершив велику повість «Сумна історія». Він тут працював над п'єсою «Лісовик». І тут же був створений маленький такий водевіль з дачного життя «Трагік мимоволі». Ну, сумські враження відбилися в п'єсах Чехова, зокрема в п'єсі «Дядя Ваня». Матір головного персонажу Марія Василівна Войницька до деякої міри списана з господарки цієї садиби Олександри Василівни Линтварьової. А в п'єсі «Вишневий сад» образ лакея Фірса теж Чехов побачив серед лакеїв саме Линтварьових.
Досить вдало відпочив на Сумщині Чехов. Скільки матеріалу зібрав для всесвітньо відомих творів.
А гарний чай з вишневим варенням тут колись подавали.
Тут знаходиться ваше наступне завдання.
Дякую.
Дістаньтеся блакитних озер водним шляхом від залізничного мосту.
Дуже вам дякую за розмову, а ми будемо далі шукати, де з берегу стартувати. Привіт!
Привіт.
Мені потрібно до Блакитних озер. Допоможеш?
Конечно, без проблем.
Оху! Супер, давай швидше. Знову сюрприз. Я ніколи не випробувала цей вид транспорту.
Наш експерт пояснив, як стояти на сапі та як гребти і зберігати рівновагу, щоб не впасти. Поїхали! Як казав Чехов, Аббація і Адріатичне море чудові, але Лука і Псел кращі. Мальовничими місцями ми направляємося до Блакитних озер. Блакитні озера – це справжній постіндустріальний об'єкт, який знаходиться поруч з містом Суми. Ці озера утворилися внаслідок активного видобутку піску і поглиблення заплави річки Псел в 60-ті-80-ті роки ХХ століття, коли в місті Суми відбувався стрімкий індустріальний розвиток, будувалося багато нового. Це стало можливим за рахунок видобутку піску на лівому березі річки Псел. Там, де були колись болота і зарості очерету, виросли цілі мікрорайони.
І піску намили для новобудов, і місце для відпочинку гарно зробили.
Тепер Блакитні озера – прекрасна зона для дозвілля. Багато сумчан там займаються водними видами спорту та відпочивають.
Тільки вражень, круто. Ура! Клас! Клас!
Поздравляю.
<laughs> Дякую тобі, що провів.
Друзі, ось і закінчилась моя пригода на сьогодні. Я отримала класну нагороду на згадку про край пригод. Я вважаю, що кожен має спробувати на собі ці емоції. Приїжджайте до класних місць у Сумах та насолоджуйтесь відпочинком.